Привіт! Я Поліна Грінченко, провідник з гри Ліла. І тут, на цьому каналі, ми обговорюємо усе про саморозвиток, про життя, глибинні сенси вашої психіки, душі, теми, які допомагають змінювати життя моїм клієнтам, мені, і я сподіваюся, що вам також. Хтось мені писав, що типу, ось так, ось так, ось в такому місці <laughs> починався якийсь трилер. Але я благаю, не пишіть мені такого, бо в моїй реальності такого не існує. Раніше я боялася чоловіків, в мене був прям нереальний страх, і навіть я, коли йшла по темній вулиці, я уявляла, як я змагаюся з чоловіком і перемагаю. <laughs> Це дуже смішно. Зараз в мене такого варіанту просто не існує. Але це не безглуздість, як ви можете подумати, а просто моя реальність. Усе, що ви для себе вирішили, і усі установки, які ви в себе або ваше оточення запрограмували, те і буде вашою реальністю. Тобто ваша реальність складається з того, що ви самі для себе обрали. Хвилинка краси. Я дуже рекомендую кожному прийти в ліс. Не, не обов'язково це робити самостійно. Ви можете взяти когось з собою, щоб було безпечніше. Ліс дуже класно очищує від негативу, від негативної енергії. А особливо хвоя дуже класно працює з очищенням ваших дихальних шляхів, ваших легень. Я навіть не знала, яке відео я буду записувати, і зараз <laughs> не до кінця розумію. Моя свідомість змінюється просто кожного тижня, кожного дня. Я намагаюся проводити рефлексію, аналіз своїх дій, своїх думок, відчуття, більше відчувати. Тому що до більш якби вищого стану і вищої реальності можна піднятися завдяки пропрацьовки себе. Дуже важливо реально усвідомлювати можливості свого мозку, свого розуму, своїх думок, своїх установок, своїх страхів. Тому що я повторюсь, що усе, що ви думаєте, є вашою реальністю.
І ті люди, які оточують вас, вони теж дзеркалять вашу реальність. Якщо вони зляться, вони злі, такі ходять, ходять. Типу, наприклад, мені розповідав йогин, я була на дуже активній йозі. <laughs> Я, в мене прям булки горять <laughs> досі. Хоча, можливо, це через те, що я ходила потім лісом. І от я стояла на цвяхах, і він розповідав таку історію. В нього є собака, і вони гуляли так з якимось іншим собачником, і їх собаки дружили. І тому вони гуляли разом, вони там щось, ну, спілкувалися, але він нічого не помічав, такого, ніяких змін. Але він бачив, що ця людина дуже така агресивна, зла. І потім, в якийсь момент, він усвідомив, що він теж починає більше злитися, хоча це на нього не схоже, при тому, що він там практикує там медитації, він практикує там ще щось, діє новим, незвичним для нього чином. Це така ілюстрація реальності кожної людини. Це про те, наскільки люди впливають на вас. І оточення, любе взагалі. Люди, країна, там, місто, е, природа, не природа, ваша, ваш будинок, в якому ви живете, квартира, люди, хто завгодно. Ж, шміль. <laughs> Ха-ха! Ой, який пухтастий! Господи, господи! Джміль полетів, тому можна продовжувати. <laughs> Ваша реальність складається з того, що ви для себе обрали. І насправді я особисто розумію людей, в яких дуже багато є страхів і установок, тому що я була такою ж самою, і зараз ще в мене, звісно, є якісь страхи, але вже мінімальні, і установки є, звісно. Але за методом, який я розповідала минулого відео, я змогла їх позбавитися. І фоново в мене нічого вже немає. Я можу сконцентруватися на тому моменті, в якому я є тут і зараз. Тому що сьогодні, наприклад, я прокинулася і відчула, наскільки сильно мені потрібно усамітнення і відчуття моменту зараз. І я й не хотіла брати в руки телефон, дивитися якісь відео, слухати якусь музику і так далі, тому що вона мене просто тупо відволікає від того, що я роблю. Раніше перманентно в мене було так, що я сиджу, я їм, і я дивлюсь щось. Я одягаюсь, я кудись йду, і я щось слухаю. З одного боку, це дуже прикольно для настрою. І це можна робити, звісно. Коли ти робиш це постійно, то ти ніколи не знаходишся в моменті тут і зараз.
А це, ну, доволі неприємно для вашої нервової системи. І таким чином у вас формується розфокусування вашої уваги, і ви не можете просто усидіти на одному місці. Тобто, по факту, ви просто самостійно тренуєте себе і свої, якби, так би мовити, негативні звички, які просто впливають на вас негативно, з таких більш низьких вібрацій, давайте так скажемо. Головна провідна думка, напевно, сьогодні: ви повинні обрати, якою ви хочете бачити свою реальність, де ви хочете знаходитися у майбутньому. Заплющіть очі і уявіть, де ви хочете опинитися. Яка реальність, ви вважаєте, буде вас найбільш за все влаштовувати? А тепер подумайте, чи відповідають ваші дії тій реальності, в якій ви хочете опинитися? Тобто, чи робите ви ті дії, які призведуть вас до тієї реальності? Дуже класна теж практика робити дії з того стану, який ти думаєш, що будеш відчувати у майбутньому, коли ти будеш мати те, що ти хочеш. Тобто записуємо практику або робимо прямо тут і зараз. Давайте. Заплющіть знову очі. Уявіть, як ви знаходитеся в найкращій для вас реальності. Ви маєте те, що ви хочете мати. Це найближча ціль, але вона така дуже важлива для вас. Це може бути придбання будинку, квартири, машини, новий дохід, нова робота, якісь нові перспективи. Відчуйте цей стан задоволення від того, що ви маєте. Відчуйте повністю, як це для вас. Найголовніше в цій практиці – це відчуття. В принципі, практику завершено. Ви можете посидіти в цьому стані ще якийсь час, поставити, наприклад, на паузу і посидіти, поуявляти, і потім продовжити дивитися. Ваша душа, Всесвіт, усе відгукується на ваші відчуття. Установки формуються і на енергетичному плані також. І саме тому вони втілюються в вашу реальність, в ваше життя. Це ті вібрації, на яких ви знаходитеся. І тільки цим вібраціям ви можете відповідати. Тому, щоб змінити свою реальність, вам потрібно зрозуміти, усвідомити і відчути, що найголовніше, ту реальність, в якій ви хочете знаходитися.
Що ви відчуваєте в тій реальності, як ви себе відчуваєте, як це і як буде діяти ваша ця майбутня версія. Вам потрібно усвідомити, що цього майбутнього не існує, що це вже є для вас зараз. Тому що коли ви думаєте, що ну колись там я це придбаю, колись там це в мене буде, це колись там ніколи не настане. Якщо це колись там, завжди залишається колись там, а не тут і зараз. Вам потрібно прийняти рішення, що зараз вже настало. Я вже зараз гідний того, щоб отримати бажане. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, на Інстаграм, на телеграм канал, записуйтеся на Лілу, щоб точково, а не розфокусовано і незрозуміло як, почати діяти і змінювати своє життя, свою реальність. Тому що це є дуже важливим. Хто, як не ви, зможе це змінити, зможе змінити реальність і своє життя. Тільки ви це можете зробити. А я просто як провідник, який допомагає вам почути нарешті себе, почути свої бажання особисті. Пишіть мені в Телеграм, щоб дізнатися подробиці. Чекаю на кожного. Дуже ціную ваші коментарі, ваші лайки і вашу підтримку.